Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу питали Ісуса книжники та фарисеї: чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, мийте глечики та кухлі, і ще багато в тому роді. І сказав їм: як ви хитро, мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька твого, матір, смерть такому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священичий дар є те, чим би ви мали користатися від мене, тому не даєте більше змоги зробити, що для батька матері. Таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви ж самі завели. Іншого такого чините чимало. І, прикликавши знову народ, промовив до нього: слухайте мене всі, розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її сквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. <clears throat> Хто має вуха слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава Тобі.
Маємо сьогодні свято зачаття Івана Хрестителя. І Господнє Слово нам говорить на сьогоднішній день про те, як Ісус картає тих книжників і фарисеїв, які через свої передання, а роблять їх важливішими від Божого Слова, починають спотворювати те, що Бог говорить до них через пророцтва, через Писання. <clears throat> Дуже часто нам, православним, католикам, брати протестанти кажуть, що от ми, мов би, ті фарисеї, книжники, ми живемо за переданням в церкві. В їхньому розумінні передання – це звичаї. Ну, так як євреї, їхні передання – це були звичаї, які так би мовити, обросли якимось такими релігійними обрядами. І вони це ставили своєю вигодою вище, чим те, що є Боже Слово, Божий закон. І Христос про це говорить так дуже конкретно, коли каже, щоб шанувати своїх батьків, а хто не шанує, тому смерть, так говорить Господній закон. То коли ви говорите, що те, що мав би я дати батькові, є корван, дар Божий, то я даю то на Боже, то вже не мав обов'язку шанувати і батька, і матір, і доглядати їх, наприклад. То зараз теж так є, що багато людей їм простіше десь заплатити, дати десь батьків, щоб їм не заважали жити. І в той час так було. Просто тоді то було більш так наглядно, бо за це карали. То каже, так ви порушуєте Боже Слово своїм переданням. І дуже часто нам закидають так, що ми порушуємо в церкві, не живемо за Божим Словом. Перший аргумент в тому, що багато справді вірян не читає Боже Слово. Це є такий великий мінус для нас, бо ми повинні жити Божим Словом, читати його, знати його. Бо хтось сказав із таких великих, що Христос буде нас пізнавати по тому, як ми і пахнемо, і до кого подібні. Пастух пахне вівцями, а вівці, відповідно, пастухом. І так само і християни мають бути наповнені тим Божим Словом, щоб <laughs> пахнути Христом, щоб бути наповнені ним. І це важливо, щоб ми це робили. Говорити про те, що церква не живе Божим Словом, а живе переданням, це з іншого боку таке засліплення, помилка, нерозуміння церкви як такої. Тому що церква, вона завжди жила Божим Словом. Від початку і дотепер церква завжди керується Божим Словом, але не завжди вірні десь виконують те, що говорить церква. А іншими словами, церква не завжди наполягає на тому, щоб ми, наприклад, читали Боже Слово. Колись я сповідав в Гошеві, коли паломництво було там вірних. І багато людей, ну тоді ще так Біблії не мали багато, це були 2000-ні роки, 2001 рік.
І одна людина, ну, по-моєму, навіть вчителем була чи директором школи, пережила таке навернення і пішла в ті різні молитовні групи. Я так сам не знаю, що я спитав, кажу, а ви, кажу, Євангелію читали, що там написано? Вона каже, я ж взагалі не читала ніколи. Взагалі ніколи не читала. А людина навернулася. Не можна сказати, що вона щось неправильно вірить чи неправильно будує своє християнське життя. Просто їй ніхто, напевно, не сказав, що це треба робити. Тому треба говорити, що треба читати Боже Слово. Бо молитовні практики дуже часто людину приводять на такий шлях забобонів. От вже треба молитися до членів тіла Христового. Одні моляться до Його святої крові, інші до святої голови, інші до святої руки. Це теж непогано молитися за це, але Христос хоче, щоб ми мали ту цілісність і розуміння своєї віри, і своєї цінності навіть. Ну і щоб ми розуміли, що передання в церкві – це не тільки звичаї чи молитовні практики якісь, які є напрацьовані, а також передання в церкві – це передусім передання Божого Слова. Бо першими носіями Божого Слова були апостоли. Євангелія не було, але ж церква жила. І кожен апостол, чому він називався апостол? Бо він був свідком Ісуса. Він носив в собі оту живу Євангелію. І воно передавалося з покоління в покоління. Кожен християнин це був живою Євангелією, тим втіленим Божим Словом. Тепер так само має бути. Ми так само повинні бути і розуміти, що ми маємо то Боже Слово носити, не маємо жити, бути тою живою Євангелією, бо коли хтось схоче почути про Христа, навернутися до Нього, як ми можемо аргументувати наше вчення, в що ми віримо, чим ми живемо, чим керуємося, що керує в нашому житті є найголовнішим. І тому апостол Павло говорить, що найбільшим свідченням те, що мало би інших тягнути за собою, є заповідь, в якій все ніби сконцентровано – любити іншого як себе самого, тобто заповідь любові. Бо дуже багато зараз християн в сучасний світ, вони йдуть такими легкими шляхами. Багато священників, особливо молодших, їм проповідь пише цей GPT-чат. Він добре пише, знаєте, він там аналізує, робить ці звороти богословські.
Ну, але знаєте, злий дух так само людину опановує, як той GPT-чат. Він спочатку дає людині таке, щоб вона довірилася йому. От він людині немов би застерігає перед злом, дає якісь такі думки, щоб людину вберегти від якогось там нещастя. А потім, коли людина вже йому довіряє, покладається на його слово, всьому його запитує десь, тоді він починає диктувати свої умови. Щоб не так сталося з тим GPT-чатом або іншими тими штучними інтелектами, коли людина у всьому буде їх питати, а потім виявиться так, що без того вона нічого не зможе зробити. А GPT-чат, він не має почуттів. Найбільше він не має почуття любові. Він не знає, що таке любити. Йому це невідомо. А любов дуже часто є не те, що написано у законі, або так, як ми можемо примітивно його розуміти, так як це розуміли оці законовчителі, коли докоряли Ісусові про його учнів, що вони там не дотримуються передання, їдять їжу немитими руками і щось таке подібне. Тобто для них було це важливо, <laughs> але не важливо те, що коли людина в потребі, Ісус про це їм говорить, коли Давид був голодний, то він їв ті хліби, яким не можна було, крім священників, нікому їсти. І дав тим, що були з ним, були його ті найближчі соратники і воїни. Тому бачимо, що ми зараз так само маємо свої виклики в цьому часі, де ми можемо попастися на таку вудочку диявола і стати такими керованими і часом опанованими. І деколи тоді не треба людині того антихристового тавра приймати, якщо воно керується тими машинами і їхньою думкою або висновками. Для християнина дуже важливо вміти керуватися тими досягненнями науки, але не занедбувати те, що Бог нам дав. Ми повинні мати свою думку, свій розум, розвивати його, працювати над собою. Що не знаєш, якусь інформацію можеш скористатися для твого ж збагачення, або щоб десь щось порівняти, зробити якийсь висновок певний, але не довірятися тому, що немає в собі того, що може тебе збагатити. А збагатити людину може лише любов, а не знання. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Промовмо всі з усієї душі.